Є такий прибор. Є такий прибор у вас.
Та мені все рівно який. Ну, приклад на правила.
Поступила інформацію, ми повинні її перевірити.
Так, так, так. Тільки ви
Доброго дня.
Та ми були в голові першого зама голови адміністрації, там ми пили з ним.
представтесь, будь ласка, ви, ви...
Я йому зараз передзвоню, кстати.
А це ви там? Ну я ж не знаю, казав, що водитель.
Да. Ні, ми, ми, ми провели тільки що годину з першим замом, замом і з начальником департаменту.
Давайте, да, да, да.
Якщо ми в нього пили, то я йому чесно скажу, бо з інформації, що ми з вами в вашому кабінеті напили. Домовилися.
І представтесь, будь ласка, ви не представились, коли
Я чесно напишу.
Я ж вам представив, я підполковник міліції Пугач.
підійшли. Ні, ви не представили. Пугач, все. А звідки, чи є ГАІ?
Тиврівська ГАІ. Да.
Тиврівське ГАІ, все, дуже добре.
Я ж вам казав, просто не слухав.
Це дуже, це, це навіть дуже добре, якщо він так.
Так, так, давай.
Тут нічого дивного немає. Просто нам
В суді ваші докази не будуть, а мої будуть прийняті.
будуть мої теж, повірте мені.
Ні, вони у вас не сертифіковані.
То.
То.
Оцей апарат для зняття відеофіксації.
А що зараз треба, щоб було це прямо?
Звичайно, обов'язково.
А, я буду вам судити.
Ви проводите офіційну зйомку чи просто граєтеся з нами?
Ні, для самозахисту.
Ви на державній службі.
Бачите, дивіться.
Так.
Ми ж не, не стверджуємо, що ви обов'язково.
Да, ми ж, ну.
Нам поступила інформація, що водій вживав.
Ні.
Да.
Там, хто, може це хтось другий підходить.
А, а водій, водій чого вживав? Якоїсь машини?
Може хтось оцеї машини, оцеї іменно машини.
Чи зразу вам ім'я, отчество сказали, фамілію?
Ну, ставлю.
Це іменно машина.
Ви знаєте, як це? Просто як шарик називаєте.
Ну, розказуйте, давайте.
Просто як шарик. До щелчка.
Давайте. Давайте.
Да, почекайте.
Чуть-чуть треба. Почекайте, чекайте, він напише.
Почекайте, я вибачаюсь. Дайте сюди теж. Набирайте повний льот, поки не щелкне.
О.
Що, вибачте, що вас зупинили.
Питання є?
Вибачте.
Ні, абсолютно.
Ні, не вибачте.
А тепер ні, а тепер, тепер говоріть, звідки поступила до вас
Діло принципу тепер. Тепер хто, хто, хто вам дзвонив, ні,
Ну, нам поступила
інформація, що водій?
ви не вибачте, ми
інформація.
Ні.
А що?
офіційні люди, ми ж не з вулиці прийшли.
Ні, ну.
Це офіційна машина.
Я просидів адміністрації вашій годину з першим замом, то якщо я з ним пив, то давайте в мене ви
Зараз в мене директор спитає, чого я приїхав на десять хвилин піз-,
Зачекайте,
провірите. Бо
пізніше.
зачекайте.
Ні, а нащо нам
діло принципу.
Правила дорожнього руху ви знаєте.
перевіряти?
Ні, бо він пив зі мною на
Звичайно.
Я вам
робочому місці, в
Я
зачитаю
робочий час.
бачу, як ви по
вголос.
Я не службовець.
правилах вон розвернулись.
По правилам?
Він гад не хоче брати трубку, але
Там,
Так, по, по сплошній.
він мене візьме.
За вас ніхто нічого того.
там нема сплошної.
Ви стояли нижче, ви розвернулись на сплошній полосі.
Я розвернувся там, де дозволено.
Так, так, да, ви розвернулись там, де дозволено.
Так.
Я вам тако скажу. Є тут люди, які в тирі живуть, там вони займаються само, самообороною працювали.
Так, далі.
Під'їхали, сказали, що є така машина, там водитель, да.
Ну а мені що до самообороновців?
Ну все, ми ж перевірили.
Зачекайте, зачекайте.
Для мене самооборона абсолютно це ні, ніякий не цей.
Послухайте мене. Ми вас не обідали, вам ніхто не нагрубив.
Ну як це не обідали? Ви мене обідали тим, що мене запідозрили в тому, що я
Водій, послухайте. Послухайте мене.
Нам поступила інформація.
п'яний їжджу за рулем.
Пане водій, послухайте мене.
Тут нічого немає.
Ну що, вам поступила інформація.
Правила дорожнього. Послухайте ще раз мене.
Да, ну ми її перевірили, все, тепер, я
Від кого?
Ви мене можете послухати одну хвилинку.
ж вам сказав, людина проїхала і сказала, да.
Згідно правил дорожнього руху, водій зобов'язаний на вимогу працівника ДАІ пройти медичний огляд.
Так.
Є підозра на...
Якщо є для цього достатні підозри.
Так, нам позвонили, нам позвонили.
Які я подав достатні підозри?
Я вам ще раз кажу.
То почекайте, вам зараз позвонять, скажуть, що в кожній, якій проїжджає машина, бомба зафіксована.
Нам позвонили. До вас є претензії зараз?
Зараз нема. Но претензії в мене, за що мене спинили?
Все, будь ласка, щасливої дороги. То що ви
За яке
Ну я ж кажу, що поступила
хочете від нас?
порушення?
Ми перевірили, ми, ми довольні, що ви тверезий, вибачились перед вами, щастя, здоров'я.
інформація. Все, ми перевірили, убідилися, да. Вибачились перед вами, побажали вам щасливої дороги і все, що ж ми вам?
Все, добре. Все, до побачення.
Щасливої дороги вам, Євгеній. Як?
Вам же ж руки в тіски не
Володимир,
От, от я
засовують.
ні.
мене трубку перестав брати, понімаєте чи ні?
Видно, ви з ними.
П'ять дзвінків не бере трубку.
Нам абсолютно.
Тільки вийшов з кабінету.
Хто бере? Ми виконуємо свої, свої функціональні
Ні, діло принципа.
Все,
обов'язки.
То в нього десь
Зрозуміло, так?
щасливої дороги вам.
Да?
гнила, в нього десь гнила.